Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. До вашої уваги Шкода Октавія, ось така красуня. Це 2019 рік, 1,6 дизель, 85 кВт. Ось така лялечка, тільки но заїхала. 14 300 доларів. Отже, по лакофарбовому покриттю зараз показую, як що до чого. 125, 112, 125, 114, 128, 108, 137, 135. Це, друзі, є чистий 19 рік, третій місяць. 172. До речі, 203. Це крило підфарбоване. Є сліди, що воно крутилося. Ось така, друзі, лялечка. За що 14 300? Один підкрас по комплектації. Бачите, топова оптика, омивачі, противотуманні фари, датчик світла, датчик дощу. Так, заводське тонування, класні титанові диски, хороша резина, Continental, вона практично нова. 17 радіус, 225 45. Топова задня оптика. Так, задні парктроніки, камера заднього виду. Так, все на своїх місцях. Є компресор, аптечка, знак, все як належиться. По салону. Ось в такому стані у нас салон. Хімчистка не проводилася. Запах свіжого авто. 4 стеклопідйомники, електродзеркала, підігрів передніх дзеркал. Ось як виглядає сидіння. На пробіг 214 тисяч. Коврик з диркою, звична річ. Так.
Пробіг 214 тисяч кілометрів. Так, навігаційна система. Є в нас підігрів лобового, двохзонний клімат. Ось, зараз покажу. Так, підігрів лобового, є фільтр тонкої очистки. Так, все працює. По автівці, по допоміжних системах. Є лише front assist. Так, і по сервісу, друзі, VIN-код. Масло заміна 17 тисяч, майже 18 тисяч кілометрів назад. Є VIN-код, можете зафіксувати, перевірити. Це є чистий 19 рік. Автомобіль, якщо не помиляюсь, вчора заїхав. Сьогодні вже на моєму каналі. Сьогодні поїхав, зробив сертифікат відповідності. Дзеркало з автозатемненням, в принципі, без зауважень. Без зауважень. Так, без зауважень. Механіка, п'ятиступка, система старт-стоп, мультикермо, круїз-контроль, все як належиться. Все як належиться. Друзі, 14 тисяч 300 доларів за цей автомобіль. Я вважаю, що це досить і досить адекватні кошти. Перша реєстрація буде вартувати в районі 200 доларів. Можливо, там 210. Класні диски. В принципі, дуже і дуже хороша комплектація. Один косметичний підкрас. Це теж, я вважаю, що досить адекватно. Є декілька автівок з 1,6 на механіці. Це є одна в хорошій комплектації, це друга, ця третя, ось ця четверта і ще дві в гаражі стоїть. Тому, якщо вас цікавлять 1,6 на механіці, є вибір. Можете сміло приїжджати до нас. Власне, Автотрейд Cars.ua, заходите на наш сайт і щось підберемо. Також є і на автоматі, є двохлітрові. В принципі, як кажуть, на любий смак. Тому, друзі, дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars.ua. Завтра буде новий день та нові автомобілі.